Привіт! Вітаю на каналі Балицька влог. Сьогодні дуже цікаву ідею для відео запропонував Маніфест. Треба додати хештег «Українські продукти» і розповісти про улюблене. Мене часто запитують, де я беру такі різні футболочки, і я зараз саме готуюся до майбутніх закупів. Вирішила, ну чому б не поділитися кількома посиланнячками, там такими різними. Я зараз стала останнім часом отримувати такі закиди, що я а, там піарю Монобанк, значить агент Монобанку, терепир. <laughs> Ось, насправді все дуже просто. Я коли бачу щось цікаве, то ділюся цим в інстаграмі, роблю там історії, так, мені здається, вони для цього і створені. І мені надіслали кофту, а так як в мене немає зимового одягу, бо ну скільки тієї зими, то в подорожі холодною Німеччиною я була саме в ній. Відповідно, знову ж таки, робила різні історії, позначала Монобанк, і мені пізніше вже відправили футболку. І тут буквально наступного тижня закриваються кордони, магазини не працюють, всі нажахані, всі сидять на карантинах і нікуди не ходять. Ось отак. А футболка дуже якісна, футболка дуже класна, мені сподобалося її носити, і вона досі-досі дуже добре виглядає, хоча я її, ух, не шкодувала. Але щойно відкриється кордон з Україною, одразу ж я замовлю собі нову партію вишуканих лахів. А зараз, у першу чергу, хочу розповісти про Маніфест. Бо якщо вам YouTube досі рідко пропонує відео українською, це треба виправляти. Але де шукати цікаві канали? Будь ласка, на сайті Маніфесту зібрані всі найдостойніші творці. Тут є рейтинг, щоб ви могли стежити за найпопулярнішими каналами або підтримувати таких, як я. Ще ви могли зауважити, скільки тут категорій, а котик так і закликає підтримати сайт кількома гривнями. Якщо у вас є власний YouTube канал, то ви можете його виділити в рейтингу унікальним значком. До прикладу, я свій ігровий канал Турбо Зайчиця нагородила значком на мінімалках потягне. Тепер повертаємося до футболочок, бо я вже знаю, що буду купувати в майбутньому. Найперше, що я зроблю, це піду на сайт Семесюк. Ви могли бачити, у мене вже є футболка «Сапай підгортай». Купувала її майже два роки тому, а тепер вже хочу так розширити свою колекцію. Не знаю, чи наважуся я купувати футболки з матюками, бо все ж таки не всі слухають пісні гурту «Пирятин», не кожен може зрозуміти, про що там йдеться і до чого цей напис. Та зрештою вибір широкий. Я вже собі там надивилася, ух, дали б мені мішок грошей, то купила б все. Напишіть у коментарі, як ви ставитеся до матюків і чи слухаєте пісні гурту «Пирятин», га? Бо там новий альбом вийшов, я ні на що не натякаю, але... але. Далі я хочу піти на закупи в магазин «Peklo Toys». Тут уже гріх не купити такого котана, пекельна лісопедистка мені от дуже подобається, і меч Арея. Плюс оцей патч заєць з кулькою.
Чарівний. Авіація Галичини теж шиють якісний одяг. Я вже купувала футболку, щоправда, не собі, а глядачеві. І от уже думаю, час і собі замовити щось таке, вибрати цікаве. Серед аксесуарів побачила багато класних речей, а найбільше мені сподобалося худі «Сила». На сайті SIRKO теж цікавого вдосталь, але найбільше мені сподобалася футболка «Нашо». Можливо, ви знаєте про експедицію Україною. На сайті Ukraїner є можливість підтримати проєкт, купивши щось в магазині. Ну, звісно, я собі хочу футболку. І ще там надивилася такий класний дощовик. Щоправда, я не так часто гуляю на вулиці, особливо в дощ, але той плащ, він, він прекрасний. І боюся уявити, на яку суму мені то все вийде. Нагадую, у мене є Patreon, ви можете підтримати мене, от задонатити один долар на місяць і потрапити на заставку моїх майбутніх відосиків. А я тим часом буду мріяти, щоб це такого купити в тому близькому майбутньому. А, і найголовніше, футболка, яка зараз на мені. Багато-багато людей мене запитували і в інстаграмчиках, і в фейсбучиках, і навіть на ютубчику, де таку купувати. Я минулого року побачила в Андрія Єрмоленко публікацію, після чого написала в телеграмі, але вже тоді їх залишалося зовсім мало і, наприклад, мого розміру не було, тому я взяла емку і тому я ношу з цією кофтою, адже вона, футболка реально широка, і ці рукава мені просто по лікоть. Знаєте що, я залишу посилання, заходьте на цей пост, там заспамте все в коментарі. Хто знає, можливо, запустять знову виробництво цих футболок. І, ну, звісно, я собі в першу чергу куплю еску, бо ну, ну дуже хочеться. Також рада повідомити, що цього року я буду на фестивалі українського духу Бандерштат. Ось така крута новина. Тисніть вподобайки або не вподобайки, пишіть багато коментарів, щоб ютубчик це відео десь там просував свої різні ах, рейтинги, підбірки, куди він там їх просуває. Можливо, навіть в тренди взлетить це відео, ох, хто знає. Бо попереду дуже-дуже багато цікавого.